Речниця Білого дому Керолайн Левіт охарактеризувала майбутню зустріч президента США Дональда Трампа з Володимиром Путіним як таку, де американський президент матиме таку вправу на слухання. Ну, що мається на увазі? Сам Трамп говорив, що для нього ця зустріч це така матиме характер розвідувальної зустрічі, де він більше слухатиме. І от, власне, пане Максиме, в цьому контексті запитання, а було, журналісти нарахували офіційних 5 телефонних розмов Трампа і Путіна. От не наслухався Трамп Путіна. Що дає в плані з'ясування позиції Путіна і Росії, зокрема, оця зустріч тет-а-тет?
Я думаю, що перш за все це інакший протокол, навіть дипломатичний, тому що особиста зустріч – це зовсім інакший рівень, це статусність інакша і, вочевидь, це можливість обговорити приватно набагато більше коло питань, аніж, можливо, вони там під час телефонної зустрічі могли собі дозволити. Мене насправді тішить те, що американці, вочевидь, під тиском України і Європи змінили дещо свою риторику з приводу очікувань, бо спочатку була там ледь не угоду досягнемо, я вирішу, вона достойна чи недостойна, і будемо далі по ній рухатися. Перейшла риторика в такий скромніший формат. Зараз це вже розвідувальна та зустріч, якась ознайомча.
Угу.
І мені здається, в цьому є перевага, тому що, ну, Трамп доволі опальна людина, він дуже емоційний, імпульсивний, і він міг би прийняти якісь там рішення, щось пообіцяти Путіну, але ми знаємо, що це зрада інтересів не лише українських, але й європейських. Тому формат зустрічі, при якій будуть там обговорені, можливо, червоні лінії, є кращим, аніж якби були занадто високі очікування з приводу того, чого буде досягнено. І я думаю, що, вочевидь, під час уже уточнень, знову ж таки, дипломатичних між країнами, до чого готові дійти, все ж таки є обережність з обох сторін, і росіяни не демонструють якоїсь здатності погоджуватися, принаймні на той формат закінчення війни, який американський президент пропонує. А тут саме мова про припинення вогню і фіксації лінії розмежування, яка є зараз.
От, власне, про росіян і їх очікування. Російські пропагандисти вже декілька днів перебувають на Алясці, вони роблять звідти свої репортажі. І от що в цих репортажах вони доносять своїй аудиторії? Які очікування вони формують?
Там гучні анонси більше.
Так, ну дивіться, там же ж є ось цей наратив історичної спадщини. Мовляв, ми там продали за 7, якщо не помиляюсь, мільйонів доларів цю територію, але вона історично наша, от там багато людей живуть, які мають якесь коріння.
Мільйонів доларів Аляску.
Ну, от і взагалі ось такі імперськості тут не позбавити, тому що багато розмов про те, що Росія там ніде не закінчується, і навіть чужі території – це наші території. Ось. Але російська пропаганда подає цю зустріч як велике досягнення вже Путіна, навіть без результатів цієї зустрічі. Тому що востаннє відбувалася в 21-му році зустріч в Женеві між Байденом і Путіним. Після цього було величезне затишшя і ізоляція. І от зараз для Путіна це можливість на внутрішню аудиторію продемонструвати, що він з цієї ізоляції виходить. Він рукостисканий.
Фоточка буде з Трампом, по факту.
Абсолютно. І це, можливо, навіть важливіше, ніж сам зміст перемовин.
Ми розуміємо, що, звісно, окрім питання України, росіяни там падають на вуха американцям, розповідаючи про шалені економічні перспективи, про там освоєння Арктики, про інші абсолютно фейкові фасадні речі, за якими нічого немає, тому що Росія ніколи не допустить Америку до Арктики, до якої немає доступу в Сполучених Штатів, і цього Китай не дозволить, що найважливіше. Росія не може бути цікавою Сполученим Штатам з точок зору там технологій якихось, енергоресурсів, тому що Сполучених Штатів енергоресурсів вистачає. Вони хочуть продавати їх самостійно на інші держави. Тому це ось такий фон, який розігрують для того, аби продемонструвати, що ну там просто з головою, з лишком є питань для обговорення і потенційної там співпраці між Росією і Сполученими Штатами.
Але Європа занепокоєна тим, що без неї будуть говорити і про Україну.
Угу.
Ну і ми занепокоєні тим, що там може вирішуватися доля України, хоча вже кажуть і поступають сигнали про те, що це така підготовча зустріч і звірення позиції Путіна. Трамп хоче це зробити і врешті для себе зрозуміти, що хоче врешті-решт Путін. Але Зеленський вчора під час зустрічі з журналістами сказав, що Віткофф передав такий сигнал, що Росія начебто готова до закінчення війни, принаймні до припинення вогню на лінії фронту. Як Європа взагалі дивиться на все це і розцінює сигнали? І, зокрема, також навчання в Білорусі, які анонсовані на вересень, і вони близько до Польщі, до кордону з країнами Балтії.
Угу.
Як вони дивляться на все це?
Я думаю, що європейці розуміють, що прогавили момент, коли формувалися вже умови цієї зустрічі, коли, вочевидь, певні параметри були зафіксовані, тому що перед фактом їх поставили, коли вийшов там з дзвінком Трамп до європейців і українського президента, сказав про те, що я там буду зустрічатися із Путіним найближчим часом. І, звичайно, що це повторення ось тієї історії, яка протягом, мабуть, 3-4 перших місяців президентства Трампа тягнулася, коли Європу, в принципі, виключали з будь-якої комунікації. І це, насправді, ще один такий пас в сторону Путіна, який вважає, що з європейцями нема сенсу взагалі мови вести. І ось таке зверхнє ставлення Путіна, воно ж спостерігається практично до всіх європейських лідерів, окрім двох у світі – це китайського і американського. Пригадуєте, як до Києва приїжджав прем'єр Британії і над головою в Києві збивали безпілотники. От така була демонстрація такої поваги, знаєте, до міжнародного лідера, причому країни Групи Семи.
Угу.
Ось, і в мене глибоке переконання, що європейці зараз хочуть в будь-який спосіб заскочити в ось той останній вагон переговорний. Ми бачимо багато тиску. Тиску, в першу чергу, через прохання України, вочевидь, тому що ми розуміємо, що з своїми можливостями дипломатичними, військовими, політичними ми все ж таки обмежені у тиску на Трампа. З іншого боку, європейці все ж таки є колосальними З точки зору економічних інтересів Сполучених Штатів, з приводу спільного дому в НАТО і багатьох інших речей. Відтак позиція там Макрона, Стармера, Мерца має велике значення. І зараз, до речі, західна преса і британська, зокрема, наполягає на тому, аби там публічно було поменше там вказівок з боку європейських лідерів, що там Трампу робити на зустрічі, бо це ніби розпалює в ньому ненависть до європейців, тому треба от такими кулуарними способами домовлятися, як це, до речі, Стармер робить. І я думаю, що важлива дуже сьогоднішня зустріч, яку так уже похапцем дуже в останній момент організував Мерц із Трампом, із Венсом. Я сподіваюся, що там все ж таки можна буде обговорити ті червоні лінії, за які точно не готова заходити Європа, ну і, безперечно, Україна. А це питання ось цих абсолютно провокативних пропозицій виведення військ із Донбасу і багатьох інших речей. І, знаєте,
А як ви думаєте, все-таки буде щось підписано, чи все-таки
я думаю, ні, як мінімум через те, що з України немає сенсу чогось підписувати. Вони можуть говорити про двосторонні відносини, вони можуть писати ті речі про освоєння Арктики, про якийсь там Роскосмос.
якусь свою співпрацю налагоджувати?
Так, разом із НАСА якісь там місії, щось ось такого плану може бути, і я думаю, що ймовірно буде, тому що треба показати результат обом сторонам. Але що стосується війни, ну, я думаю, це лише перший етап для того, аби на найвищому рівні потім продовжити дискусії і з українським президентом, і з російським диктатором Путіним. І ось що мені ще здається дуже важливим в контексті цих перемовин, в тому, що для України і для Сполучених Штатів ось цей поріг прийнятності умов зовсім різний. І це те, чим користується Путін. Тому що, запропонувавши Трампу там виведення військ із Донецької області українськими військами, для нього, як для людини, яка на карті, мабуть, і Україну не зможе там знайти з першого разу, це виглядає абсолютно прийнятним. В той час, коли для українців це точно є табу. І насправді таких питань багато. І я впевнений, що Путін зможе навіть відійти від теми там виводу військ із Донбасу, але сказати, а давайте подомовимось до того, що Україна там прийме закон про другу російську офіційну, про повернення Української православної церкви Московського патріархату і ще щось. Для Трампа це взагалі жодною проблемою не буде. Але для України залишиться, безперечно, темою табуйованою. І це означає, що росіяни намагаються збити лобами Україну і Сполучені Штати, сказавши, що, ну дивіться, американці шукають спосіб виходу із ситуації. Лише українці хочуть продовжувати війну. І це така дуже серйозна політична розтяжка, з якою доводиться нам зараз працювати.